Друзі, здається, мої одинадцять тисяч кроків під загрозою. Іде дощ, я сховалася. Сховалася і очікую, коли далі будуть мої кроки. Кажуть, що для досягнення цілі всі засоби гарні. От я знайшла засіб, де продовжити свої одинадцять тисяч кроків. Ось оцей засіб, такий дитячий садочок, і тут можна і ходити ці одинадцять тисяч кроків і знову ж таки пейзажиками милуватися, любуватися. Скрізь дуже гарно. Можна натхнення знаходити де завгодно. От і я собі знайшла тут натхнення. Цікаво, за хмари ховається літак. То його видно, то в хмару заходить. А я собі йду свої одинадцять тисяч кроків. О, залетів у хмару, уже не видно. І таке можна спостерігати, також цікаво. Так, побачила барбарис в обіймах туї. Готую відео, друзі, про барбариси в поєднанні із хвойними. Поки спостерігаю за небом і йду свої одинадцять тисяч кроків, ховаюся від дощу, літак у хмари заходить, летить. Також цікаво спостерігати.